Чуєш? Дихай негайно! двадцять сьоме березня дві тисячі двадцять першого року. Місто Сісак, Хорватія. п'ятдесятишестирічний Будімір Шабат готується встановити світовий рекорд. Він спокійно вдихає чистий кисень, зосереджується, пірнає в басейн і час ніби зупиняється. Одна хвилина, п'ять, десять. Чи все в нього гаразд? П'ятнадцять хвилин. Лікарі вже на поготові, але Шабат нерухомий під водою. Двадцять. І тільки коли секундомір перетинає позначку двадцять чотири хвилини, Будімір виринає. Його результат двадцять чотири хвилини і тридцять три секунди без жодного вдиху. Офіційний світовий рекорд. Кажуть, перші хвилини даються легко, тіло використовує запас кисню, а пульс сповільнюється завдяки рефлексу нирця, як у дельфінів, але згодом накопичиться вуглекислий газ і мозок кричить «просто дихай негайно». Більшість здаються саме в цей момент, але не він. Шабат присвятив рекорд людям з інвалідністю, особливо своїй доньці з аутизмом і церебральним паралічем. А ще сказав, єдина людина, перед якою варто намагатись бути кращим, це ти сам.